Доброго ранку! Друзі, весна! Весна в календарі, весна, сподіваюся, в ваших серцях. В прямому ефірі лотерея «Лото-Забава». А якщо у ваших ось такі от білети, то ви точно готові зустріти весну разом із нами. Адже весна не знає, що йде війна. Весна готується до звичних поцілунків, до буяння квітів, до гарного настрою і, звичайно, до грошових забавних подарунків. Так, дорогі друзі, весна на Лото-Забава – це завжди свято і додаткові дарунки. Сподіваюся, ви вже здогадалися, про що я. Увага на екран.
Цієї весни Лото-Забава додатково розігрує 500 000 гривень на здійснення твоїх бажань. Зустрічай весну з грошима.
Зустрічай весну з грошима. Перший розіграш акції відбудеться вже за тиждень. До речі, на сайті МСЛ є дуже крута і цікава опція. Називається «Подарунковий білет». Отже, дорогі друзі, якщо ви хочете комусь зробити небанальний сюрприз, то візьміть і подаруйте. Подаруйте білети «Лото-Забава» онлайн. Даруйте рідним і близьким, даруйте друзям і колегам, адже навіть один білет може перетворитися на 1 мільйон гривень. А для цього треба зайти на сайт МСЛ, вибрати листівку, підписати листівку і далі, увага, оплатити білет «Лото-Забава». І все, ваш подарунок, тобто білет «Лото-Забава», полетить, просто полетить до вашого адресата. Так що купуйте білети, даруйте білети. Кращого моменту годі і вигадати. Отже, весна. Акція. Додатково акційні 500 000 гривень для здійснення ваших мрій. Не перемикайте. Про умови акції я розповім трішки пізніше, а зараз на вас чекає перший весняний розіграш. І це розіграш 1321 тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом розіграшу стежить наша Весняна прекрасна тиражна комісія. Ну що ж, можливо, я на початку трішки затягнув, але далі, далі тримайтеся. Пристебніть паски удачі, і весна просто вривається у перший розіграш. І це розіграш "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отже, більше парочок, більше шансів. Краще й не скажуть. Всім удачі, попрошу ввімкнути цей лототрон. І кулька. І кулька під номером 52. Кулька під номером 9. Кулька під номером 9. Наступна кулька – це кулька під номером 4. Кулька під номером 29. Кулька під номером 15. Колька під номером 50. Отже, дорогі друзі, на вас чекає наша весняна акція під назвою «Зустрічай весну з грошима». І перший розіграш акції відбудеться рівно за тиждень, і ми розіграємо перші 50 тисяч гривень. Додатково кулька під номером 70.
Кулька під номером 48. Про умови акції ви обов'язково сьогодні дізнаєтеся, але трішки пізніше. Наступна кулька – це кулька під номером 49. Ми вітаємо усіх переможців цього розіграшу. А от головний переможець у нас також є. Що значить весна? Отже, у нас є головний переможець, який придбав свій щасливий лотерейний білет в Волинській області. Номер щасливого лотерейного білета 0032584. Вітаємо головного переможця розіграшу "Парочка". Він виграв 300 тисяч гривень. Молодець. Отже, ми розіграли 300 тисяч гривень, але рівно за тиждень у розіграші "Парочка" на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Ну що ж, дорогі друзі, хто скучив за мільйоном? Наступний розіграш, значить, саме для вас. Але давайте домовимося, якщо ви виграєте, обов'язково зателефонуйте нам на гарячу лінію. Як це зробили переможці минулого тиражу. Їх у нас було одразу двоє, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. Отже, знайомимося. Так, наші вітання пані Елеонорі з Хмельниччини. Сам свій білет вона придбала у лотомаркеті на автовокзалі Кам'янця-Подільського. Придбала і не пошкодувала, бо у великій грі вона виграла 95 тисяч гривень. Другим переможцем став пан Валерій з міста Острог Рівненської області. Вітаємо! А знаєте, де пана Валерія чекала удача? На автозаправці «ОККО». Саме там, у Рівному, він придбав ось такий от типографський білет. Уявляєте, людина заїхала на автозаправку, заправилась, випила кави і заодно придбала типографський білет «Лото-Забава». І не пошкодувала, адже виграла 95 тисяч гривень. Так що, дорогі друзі, беріть приклад із нашого переможця. А я завжди беру приклад з вас, тому що добре знаю, що ви постійно донатите. Донатите хто скільки може. Але не зупиняємося, тому що наша допомога нашим воїнам потрібна. Квитки благодійної лотереї «Дар». Допоможемо армії разом. Ну а зараз загадуємо весняні бажання. Можна загадати бажання на 190 тисяч гривень, а можна загадати бажання і на 1 мільйон гривень. Адже у нас велика гра.
Отже, велика гра 1321 тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Бажаємо вам удачі і попросимо вімкнути цей лототрон. Колька під номером 30. Будьте, будь ласка, уважні. Колька під номером 63. Колька під номером 34. Колька під номером 54. Колька під номером 69. Колька під номером 53. Отже, дорогі друзі, щонеділі о 9:02 ми з вами зустрічаємося на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ, на сторінці Лото-Забава у Фейсбуку і Ютубі. Не пропускайте ці романтичні зустрічі. Кулька під номером 44. І не пропускайте можливості купити білети Лото-Забава і виграти в Лото-Забава. Кулька під номером 68. І, звичайно, не пропускайте жодного моменту, щоб допомогти нашій армії. Кулька під номером 45. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це допомога ЗСУ. Кулька під номером 5. Кулька під номером 5. Адже весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу ЗСУ. Кулька під номером 56. Кулька під номером 3. Ми бажаємо вам закреслити три горизонталі в одному ігровому полі без жодної пільгової підковки і зірвати джекпот. Джекпот Лото-Забава. Наступна кулька, і це кулька під номером 19. Наступна кулька, кулька під номером 60.
Колька під номером 6. Колька під номером 6. Наступна колька. І це колька під номером 28. Колька під номером 31. Наступна колька, колька під номером 9. До речі, 9. Саме 9 березня, рівно за тиждень, відбудеться перший акційний розіграш. Не прогавте своє щастя. Впродовж акції ми додатково розіграємо 500 000 гривень. Колька під номером 16. Велика гра триває. А акція наша називається «Зустрічай весну з грошима». Весна – це прекрасно, а зустріти її з грошима ще краще. Прекрасне, чудове гасло. Зустрічай весну з грошима. Колька під номером 73. Велика гра триває. Білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на сайті МСЛ. Це саме такий сайт msl.kyiv.ua. Колька під номером 21. Велика гра триває. Також білети «Лото-Забава» ви зможете придбати на точках продажу лотерей МСЛ. І це ще не все. Наступна кулька – це кулька під номером 46. Велика гра триває. Білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей МСЛ ви зможете придбати на автозаправках. Це такі автозаправки. Хто знає, той молодець. Хто не знає, запам'ятовуйте. Автозаправки «Кло», «Око» і «Укрнафта». Кулька під номером 18. Велика гра триває. Також білети «Лото-Забава», квитки інших лотерей МСЛ ви зможете придбати в магазинах. Це такі магазини, як магазин «Коло», магазин 723 і магазин «Наш край». Колька під номером 32. Велика гра триває. Не забувайте про унікальну опцію на сайті МСЛ.
Називається подарунковий білет. Тобто ви можете зробити подарунок своїм рідним і близьким, подарувати їм білет або білети Лото-Забави онлайн. Кулька під номером 38. Велика гра триває. Заходьте на сайт МСЛ і про все дізнаєтеся. Сайт МСЛ такий: msl.kyiv.ua. Так, наступна кулька. І це кулька під номером 4. Велика гра триває. У великій грі на вас чекають 190 тисяч гривень. У великій грі на вас чекає 1 мільйон гривень. Кулька під номером 1. 100 лототрон в Україні. Розіграш закінчено. І у нас знову є два переможці, які розділили між собою головний виграш, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали. Один щасливчик придбав онлайн, номер щасливого лотерейного білета 0036877, а другий щасливчик придбав в Чернігівській області. Номер щасливого лотерейного білета 0007699. Ми вітаємо, вітаємо, щиро вітаємо головних переможців. Щойно вони виграли, а їх у нас двоє, щойно вони виграли по 95 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отже, дорогі головні переможці, ми вас вітаємо з вашим виграшем. Ви виграли по 95 тисяч гривень, і ми вас дуже просимо не затягувати, а якомога швидше зателефонувати нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. І ще раз вас вітаємо і ще раз говоримо, що рівно за тиждень, шановні, на вас чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Отже, ми іще раз вітаємо усіх учасників сьогоднішнього розіграшу. Свої виграші ви зможете оформити, зателефонувавши на нашу гарячу лінію. А щоб купити білети «Лото-Забава», щоб подарувати білети «Лото-Забава», заходьте на сайт МСЛ. Також не проїздіть повз автозаправки Кло, Око і Укрнафта. Не проїздіть повз магазини Колосів 23 і Наш край. Не проходьте повз лотомаркети. Адже перший акційний розіграш відбудеться рівно за тиждень, 9 березня. А ми з вами вже добре знаємо, що Акція триватиме 4 тиражі поспіль. Додатково ми розіграємо 500 тисяч гривень. Щонеділі ми будемо в акційному розіграшу розігрувати 50 тисяч гривень, а у фіналі, увага, у фіналі ми розіграємо 300 тисяч гривень. Як? Як виграти такі гроші? Я розумію ваше запитання. У нас є відповідь. Увага на екран.
Лото-Забава додатково розігрує півмільйона гривень на здійснення весняних бажань. Купуйте три або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І 4 тижні поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють 50 тисяч гривень. А у фіналі серед усіх невиграшних акційних комбінацій будь-якого акційного тиражу буде розіграно 300 тисяч.
Лото Забава.
Отже, щоб взяти участь у акції, необхідно придбати 3 і більше акційних білетів «Лото-Забава» вартістю від 30 гривень. І придбати їх потрібно однією покупкою. Зрозуміли? І ще дуже важлива інформація. Будь ласка, не викидайте свої акційні білети до кінця акції. Це дуже важливо. Я ще раз повторюю, не викидайте свої акційні білети до кінця нашої весняної акції. Запам'ятали, домовились. Чудово. Ну що ж, дорогі друзі, сьогодні закінчується Масляна і сьогодні день прощення. Сьогодні треба прощати і просити пробачення у тих, кому ми завинили. Отож, давайте пробачимо один одному, якщо ми в чомусь винуваті. Адже злагода і єднання мають бути зараз між нами як ніколи. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень. До речі, рівно за тиждень на вас чекає іще один сюрприз. Такий, знаєте, дуже цікавий і дуже рідний сюрприз. Отож, не прогавте. Рівно за тиждень. Бережіть себе. Щасти вам!
Лото Забава.